Я их сравниваю со злыми детьми, которые вот им дали игрушку, вот они сидят и ковыряют, хотят посмотреть, что ж там внутри. Потом раз — сломали. Вот они сейчас так сидят и ковыряют страну.
Ви заявляли, що з президентом ви не граєте в ромашки, тобто любить, не любить.
То есть в свободной стране, когда люди высказывают свободно свое мнение, это не значит, что в обмен им нужно передавать приветы там, через какие-то третьи лиц о том, что с Филатовым разговор только один. Либо он пишет заявление на увольнение, либо мы его посадим в тюрьму. Ну пусть посадят.
Що саме ви не можете поділити з олігархом Ігорем Коломойським?
Если ты должен искренне, честно и правильно представлять территориальную громаду, ты должен начинать с ними конфликтовать.
Навіщо ви хочете балотуватися знов на посаду мера Дніпра?
Я хочу закончить начатое.
Пане Філатове, ви заявляли, що президент Зеленський в Україні розбудовує КПРС. Де ви побачили сліди КПРС? Можете сказати?
Да во всем, ну это как бы секрет Полишинеля, то есть смотрите.
Та у всьому, це ніби секрет Полішинеля. Дивіться, КПРС мався на увазі не з точки зору комуністичної ідеології, а з точки зору побудови партії.
КПРС имелся в виду не с точки зрения коммунистической идеологии, а с точки зрения построения партии. Знаете, как классик один говорил, все, что не строили, получается по итогу КПСС.
Знаєте, як казав класик, щоб не будували, зрештою виходить КПРС.
Я говорю о монопартии, которая пытается взять под контроль все возможные и невозможные вертикали власти.
Я кажу про монопартію, яка намагається взяти під контроль усі можливі і неможливі вертикалі влади. Ось, наприклад, остання заява, яку зробив Володимир Олександрович, про те, що ті мери, які проти вертикалі влади, що вони і проти президента, і мало не проти України.
Ну, вот, к примеру, последнее заявление, которое сказал Владимир Александрович о том, что те мэры, которые против вертикали власти, и они против и президента, чуть ли не против Украины.
Але місцеве самоврядування – це не вертикаль влади.
Но местное самоуправление – это не вертикаль власти.
Згадаймо сумний приклад партії регіонів.
И мы давайте вспомним последний печальный пример партии регионов.
Вони теж хотіли отримати повний політичний диктат по всій країні, але навіть в місцевому самоврядуванні не вийшло.
Они тоже хотели получить полный политический диктат по всей стране, но даже в местном самоуправлении не получили.
У нас дуже складна, різна країна, тому це явно нездійсненна мета.
У нас очень сложная, разная страна. Поэтому это заведомо невыполнимая цель.
Країна стала зовсім іншою, тобто неможливо зламати її через коліно.
Страна стала совсем другая. То есть вот невозможно ее сломать через колено.
Неможливо.
То ви порівнюєте правлячу партію з тим, що було в Україні в часи Януковича?
Невозможно. Я сравниваю методы.
Я порівнюю методи, тобто методи дуже схожі.
То есть методы очень похожи.
Називаємо речі своїми іменами.
Вот давайте их называть вещи своими именами.
В принципі, Петро Олексійович в 15-му році приніс, зокрема мені, багато неприємних моментів.
Вот, в принципе, Петр Алексеевич в 2015 году принес в том числе много мне неприятных моментов.
Це правда. Але при цьому, коли я бачу зараз, що йому штампують кримінальні справи просто пачками, те, що відбувається з ним зараз, це все одно зрозуміло, що це політичні репресії.
Ну, это правда. Но при этом, когда я вижу сейчас, когда ему штампуют уголовные дела просто пачками, это уже видят все. И то, что происходит с ним сейчас, это все равно понятно, что это политические репрессии.
Я не захищаю його, я кажу про інституційні речі.
Я не защищаю его.
От оприлюднені оці плівки.
Я говорю о институциональных вещах.
Хтось комусь щось сказав. Байден, не Байден.
Вот обнародованы вот эти пленки.
Я не слухаю навіть ці плівки, мені є чим займатися.
Кто-то кому-то что-то сказал, Байден, не Байден.
А уявіть собі, якщо з'ясується, що ці плівки, їхній витік був з Офісу президента.
Я их даже не слушаю, эти пленки, мне неинтересно, мне есть чем заниматься. А представьте себе, если выяснится, что эти пленки были, утечка произведена из офиса президента.
Тобто я не вірю, що це Путін їх публікує. Можливо, таким чином вони розважаються. Але треба розуміти, що такі записи, не знаю, порізана, не порізана, справжня, не справжня, у них термін 25 років для непублікації.
То есть я не верю в то, что это Путин публикует. То есть, может быть, таким образом они развлекаются. Но нужно понимать, что подобного рода записи, не знаю, порезанные, не порезанные, настоящие, не настоящие, у них
А якщо це з'ясується в майбутньому, це хіба не ящик Пандори?
Я їх порівнюю зі злими дітьми, яким дали іграшку, а вони сидять, колупають, хочуть подивитися, що ж там усередині.
25 лет для них обитать. А если потом это вылезет все это разве не ящик Пандоры? То есть вот я их сравниваю со злыми детьми, которые им дали игрушку, вот они сидят и ковыряют, хотят посмотреть, что ж там внутри.
Потім раз – зламали. Ось вони так зараз сидять і колупають країну. Тому вони можуть мене любити або не любити.
Потом раз сломали. Вот они сейчас так сидят и ковыряют страну.
Але я вважаю, що вони злі діти.
Поэтому они меня могут любить или не любить, но я считаю, что они злые дети.
Але країна не іграшка.
Но страна не игрушка.
Країна не іграшка. Її не треба сидіти і розбирати, збирати і розбирати, тому що вона може зламатися.
Страна не игрушка. Ее не надо сидеть и разбирать. Собирать и разбирать, потому что она может сломаться.
Чи можете ви підтвердити, що те, що відбувається наразі, така собі конфронтація між центральною та місцевою владою, означає, що в Україні йде відкат реформи децентралізації, чи то наступ на місцеве самоврядування?
Но это очевидные вещи, конечно.
Це очевидні речі, звичайно, йде наступ на права місцевого самоврядування.
Конечно, это идет наступление на права местного самоуправления. Когда мы говорим о децентрализации, то в действительности децентрализация, она была такой, знаете, себе симулякр.
Коли ми говоримо про децентралізацію, насправді децентралізація була таким собі симулятором. Зараз Петро Олексійович, Володимир Гройсман намагаються говорити, що вони були родоначальниками децентралізації.
То есть сейчас Петр Алексеевич, Владимир Гройсман пытаются говорить о том, что они были родоначальниками децентрализации.
Так, вони попустили віжки і дали більше фінансового ресурсу територіальним громадам, але фактично нам особливо і не передавали повноваження.
Да, они как бы попустили поводья и дали больше финансового ресурса территориальным громадам. Но фактически нам особо не передавали полномочия.
Тобто в нас немає взагалі ніякого інструментарію, який ми можемо впливати на якісь процеси.
То есть у нас нет вообще никакого инструментария, которыми мы можем влиять на какие-то процессы.
У мене було відчуття дежавю.
Но вот у меня было четкое ощущение дежавю, то есть каждый год перед принятием госбюджета собирались мэры, ехали к премьер-министру, ехали к президенту, ругались, каждый год нам пытались обрезать бюджет.
Щороку перед ухваленням держбюджету збиралися всі мери, їхали до прем'єр-міністра, їхали до президента, лаялися, і щороку нам намагалися обрізати бюджет. Щороку були постійні дискусії з депутатським корпусом.
Какие-то были по этому поводу постоянные дискуссии с корпусом депутатским Верховной Рады.
Але те, що відбувається зараз, це взагалі просто тотальне згортання і тотальне нерозуміння.
Но то, что происходит сейчас, это вообще, ну, то есть просто тотальное сворачивание, тотальное непонимание.
Якщо тоді був симулякр і ніби така гра в піддавки, але хоча б за це спасибі, то зараз взагалі декларується одне, говориться інше, робиться третє, а думається, мабуть, геть інше.
То есть если тогда был симулякр и как бы такая игра в поддавки, но хотя бы за это спасибо, то сейчас вообще, то есть декларируется одно, говорится другое, делается третье. Думается, наверное, вообще совершенно другое.
У випадку бюджету Дніпра як це виглядає?
Минус 3 миллиарда в этом году.
Мінус 3 мільярди у цьому році. Вони так накерували, що в Дніпрі фактично 2,5 мільярди.
То есть они так накерували, что в Днепре, ну, фактически 2,5, еще плюс 500 мы получили минус из-за эпидемии коронавируса.
І ще плюс 500 мільйонів ми отримали мінус через епідемію коронавірусу.
Тобто вас викликали перед прийняттям бюджету,
Ні.
Нет.
ви слухали і нічого не зробили, чи як?
Не, со мной вообще не разговаривают.
Зі мною взагалі не розмовляють, напевно, тому що в мене є своя позиція.
Наверное, потому что у меня есть своя позиция, но эта позиция не просто как политика или как политика, а как гражданин.
Це позиція не просто як політика, а позиція як громадянина.
Как бы логика очень простая.
Логіка дуже проста. Є Європейська хартія місцевого самоврядування.
То есть есть Европейская хартия местного самоуправления.
Візьміть її, імплементуйте і взагалі більше нічого не придумуйте.
Возьмите ее, имплементируйте и ничего больше не придумайте. И пусть будет как в Польше, или как в Германии, или как в другой стране Европейского Союза.
І нехай буде як в Польщі, або як в Німеччині, або в іншій країні ЄС.
Повертаючись до ваших стосунків з президентом Зеленським, ви заявляли, що з президентом ви не граєте в ромашку, тобто любить, не любить, але питання про те, чи любить вас Зеленський, залишається відкритим.
Ну, это надо ему задать вопрос.
Треба йому поставити це запитання.
И я же опять же говорю, то есть я не играю в ромашки, а смотрите, меня не надо любить или не любить.
Я не граю в ромашку. А дивіться, мене не треба любити або не любити.
Как бы я выбранный большинством территориальной громады, надеюсь, успешный мэр.
Я обраний більшістю територіальної громади, сподіваюся, успішний мер. Зрозуміло, в будь-якому випадку завжди є незадоволення.
Понятно, что в любом случае есть всегда недовольные, это как бы нормально.
Це нормально. Крім того, ми живемо у вільній країні, у вільній країні, коли люди висловлюють вільно свою думку.
Кроме того, мы живем в свободной стране. То есть в свободной стране, когда люди высказывают свободно свое мнение, это не значит, что в обмен им нужно присылать полицию или спецпредназначенцев с автоматом, например, на горводоканал.
Це не значить, що у відповідь їм потрібно надсилати поліцію або спецпризначенців з автоматами, наприклад, на міськводоканал. І все. Або передавати привіти через якихось третіх осіб про те, що з Філатовим розмова тільки одна: або він пише заяву на звільнення, або ми його посадимо в тюрму.
И все. Или передавать приветы там через какие-то третьи лиц о том, что с Филатовым разговор только один. Либо он пишет заявление на увольнение, либо мы его посадим в тюрьму.
Ну, нехай посадять.
Ну пусть посадят.
З мерами інших міст ви створили партію «Пропозиція» і одразу пішли на конфронтацію з командою президента. Тож, яка ваша пропозиція центральній владі?
Я бы не переводил пропозицию как предложение, понимаете, да? То есть пропозиция это фактически мы считаем, что мы вводим таким образом в
Я б не перекладав пропозиція як пропозиція. Пропозиція – це фактично ми вважаємо, що вводимо таким чином в політологічний, скажімо так, обіг нове слово.
политологический, скажем так, оборот новое слово. Это можно как и предложение.
Ну, можна розуміти як пропозиція.
Мы говорим о том, что мы являемся людьми, которые не являются врагами для центральной власти.
Ми говоримо про те, що ми є людьми, які не є ворогами для центральної влади. Ми не є в класичному сенсі слова опозицією.
Мы не являемся в классическом смысле слова оппозицией.
Ми для центральної влади, яка повинна схаменутися рано чи пізно, є фактично рятувальним кругом.
Мы для центральной власти, которая должна опомниться рано или поздно. Мы для нее фактически спасательный круг.
Не ми як персоналії Філатов, Іванов, Петров, Сидоров, а ми як місцеве самоврядування.
Не мы как персонали, Филатов, Иванов, Петров, Сидоров, а мы как местное самоуправление.
Вони повинні віддати вниз на місця повноваження людям у вигляді місцевого самоврядування.
Они должны отдать вниз на места полномочия людям в виде местного самоуправления.
Більш того, я скажу, я прихильник того, щоб і свої повноваження передавати вниз.
Более того, я вам скажу, я сторонник того, чтобы и свои полномочия передавать вниз.
Якщо ви думаєте, що мені подобається, коли до мене приходять на прийом 80 осіб і просять поставити дитячий майданчик або заасфальтувати двір, це ненормально.
Я об этом везде говорил. Вот если вы думаете, что мне нравится, когда ко мне приходит на прием 80 человек и просят поставить детскую площадку или заасфальтировать двор, это ненормально.
Мер повинен займатися мостами, метро, аеропортом, інфраструктурними проєктами, охороною здоров'я.
То есть мэр должен заниматься мостами, метро, аэропортом, инфраструктурными проектами, здравоохранением, ну то есть, понимаете, да, как бы крупными вещами.
У мене повинна бути можливість у місцевого самоврядування, зокрема, спускати фінанси вниз, в будинкові комітети, в мікрорайонні комітети.
А у меня должна быть возможность у местного самоуправления, в том числе спускать финансы вниз, в выборные, в домовые комитеты, в микрорайонные комитеты.
Але нам же цього не дають. Через те, що йде наступ на права місцевого самоврядування, нам довелося об'єднатися в політичну силу, оскільки в один момент ми зрозуміли, що нам не вдасться відсидітися кожен у себе за парканом.
Но нам же этого не дают. Из-за того, что идет наступление на права местного самоуправления, нам пришлось объединиться в политическую силу, поскольку в один момент мы поняли, что нам не удастся отсидеться каждый у себя за забором.
В тому числі, і я повторюю це скрізь, ми відкриті для всіх інших мерів. Наші руки лежать на столі.
И в том числе я повторяю это везде, и хотелось бы у вас это повторить в эфире.
Якщо хтось думає, що він переобереться від своєї карликової партії, а потім ми будемо об'єднуватися, вони просто не розуміють, що якщо політикою не займатися зараз, то політика займеться нами, вона вже нами займається.
Мы открыты для всех остальных мэров. То есть наши руки лежат на столе. Если кто-то думает, что он переизберется от своей карликовой партии, а потом мы будем объединяться, они просто не понимают, что если политикой не начинать заниматься сейчас, то политика займется нами. Она уже нами занимается.
Чи можете ви підтвердити чи спростувати, що Геннадій Корбан може очолити передвиборчий штаб партії «Пропозиція»?
Смотрите, я не могу это как бы не подтвердить, не опровергнуть.
Я не можу це ані підтвердити, ані спростувати.
Я объясню почему.
Я з Геннадієм Корбаном більше 20 років.
То есть я с Геннадием Корбаном уже больше 20 лет.
Ми не приховуємо наших стосунків.
То есть мы не скрываем как бы наших отношений.
У нас в партії приймаються колективні рішення.
У нас в партии принимаются коллективные решения.
Якщо колеги ухвалять таке рішення або схвалять, чому ні?
То есть если коллеги примут такое решение или одобрят, почему нет?
Послухайте, Геннадій Корбан, будучи головою політради партії «Укроп», вивів її на виборах 2015 року на 7% по країні.
Послушайте, Геннадий Корбан в бытность председателя политсовета партии «Укроп» вывел ее на выборах 2015 года в 7% по стране.
Він висококваліфікована людина, він зовсім не токсичний, як би на нього не вішали якихось собак.
Он высококвалифицированный человек, то есть он абсолютно не токсичный, что как бы на него опять же не вешали каких-то собак.
Ви заявляли, що в Україні ситуація в регіонах напередодні місцевих виборів доволі така загрозлива. Ви часто наразі зустрічаєтеся з західними дипломатами, з якими саме і що саме ви їм розповідаєте?
Я не буду персонально говорить, это, наверное, не совсем правильно, потому что беседы носили такой конфиденциальный характер.
Я не буду персонально говорити, це не зовсім правильно, тому що розмови носили такий конфіденційний характер.
Есть какие-то подробности, которые лучше вообще, например, в публичном интервью не упоминать.
Є подробиці, які краще в публічному інтерв'ю взагалі не згадувати, скажімо так, послів країн Великої Сімки.
Скажем так, послов G7, наступление на права местного самоуправления, использование административного ресурса,
Я сказав, що відбувається наступ на права місцевого самоврядування, використання адмінресурсу, порушення кримінальних справ необґрунтованих.
возбуждение уголовных дел необоснованных.
Простий приклад наведу. Знаєте, скільки кримінальних справ проти Дніпровської мерії?
Ну, вот простой пример я вам приведу. Знаете, сколько уголовных дел против Днепровской мэрии?
286. А до суду скільки дійшло?
286.
30, а вироків один.
А до суда, знаете, сколько дошло?
Зараз вони кілька десятків справ потягли в ГПУ, і так відбувається не тільки в Дніпрі.
30. А приговоров один. Сейчас вот они несколько там десятков дел потащили в Генеральную прокуратуру.
Наприклад, у Анатолія Бондаренка в Черкасах повністю вивернули все.
И так происходит не только в Днепре.
У нього взагалі аудит.
Например, у Анатолия Бондаренко в Черкасах полностью вывернули все вообще, то есть у него вообще аудит.
У Чернівцях меру придумують постійно протоколи про корупцію з боку НАЗК.
В Черновцах мэру придумывают постоянно протоколы о коррупции со стороны НАЗК.
Зараз у нього суд по відстороненню, і так відбувається скрізь. Головне, що я знаходжу з західними дипломатами спільну мову, вони теж це бачать.
Сейчас у него суд по отстранению. И так происходит везде. И самое главное, что я нахожу с ними общий язык. Они тоже это видят.
Чи дійсно партію «Пропозиція» не будуть фінансувати олігархи, а небайдужі громадяни? Це, до речі, те, що обіцяють багато інших політичних сил напередодні виборів. Як це буде у вас?
Честно скажу, у нас сейчас нет спонсоров.
Чесно скажу, у нас зараз немає спонсорів.
Мы ни с кем не ведем переговоры. Почему?
Ми ні з ким не ведемо переговори, тому що, об'єктивно кажучи, ми зараз говоримо про місцеві вибори.
Потому что, ну, объективно говоря, мы сейчас говорим о местных выборах, и в любом случае на местных выборах каждый мэр должен был задействовать свой ресурс.
І в будь-якому разі на місцевих виборах кожен мер повинен був задіяти свій ресурс.
Ну, зачем нам находить спонсоров, чтобы потом они говорили, а вот возьмите этих кандидатов, а вот этих кандидатов, а еще кого-то.
Навіщо нам знаходити спонсорів, щоб вони нам потім казали: візьміть цих кандидатів і оцих? У нас кожен в партії відповідає за свій регіон, і у нього є повне право ухвалювати управлінські рішення всього регіону самостійно, без настійливих рекомендацій або колег, або когось зовні.
У нас каждый в партии отвечает за вверенный ему регион, и у него есть полное право принимать управленческие решения по этому региону самостоятельно. Без настоятельных рекомендаций либо коллег, либо кого-то извне.
Поки нас це влаштовує.
Пока нас это устраивает.
Що саме ви не можете поділити з олігархом Ігорем Коломойським?
Я с ним вообще ничего не хочу делать.
Я з ним взагалі нічого не хочу ділити.
Я хочу, чтобы он про меня забыл, и я об этом говорю постоянно.
Я хочу, щоб він про мене забув.
Я опять же не хочу переходить в наши с ним субъективные личные отношения, хороший он, плохой.
Я про це говорю постійно і знову-таки не хочу переходити в наші з ним суб'єктивні особисті стосунки.
Я говорю о том, что в принципе в городе Днепр все, к чему не прикоснулся, превратил в тлен.
Хороший він, поганий. Я говорю про те, що в місті Дніпро все, до чого б не доторкнувся, перетворив у тлін і прах.
Аэропорт, футбольный клуб, недостроенная баскетбольная арена, дом офицеров,
Аеропорт, футбольний клуб, недобудована баскетбольна арена, будинок офіцерів, колишній картинг-центр.
бывший картинг-центр, это вся их компашка.
Ця вся їх Компашка, все, до чого вони торкнулися в місті, лежить у руїнах.
Вот все, к чему Они прикоснулись в город, лежит в руинах. И в том числе одним из конфликтов моих с ним был причиной конфликта.
У тому числі одним з моїх з ним конфліктів було те, що коли клуб «Дніпро» з десятками років історії футбольної беруть і закривають, приходять не до нього, а до мера і кажуть: як так?
Потому что когда клуб с десятками лет истории футбольной берут и закрывают, приходят же не к нему, приходят к мэру. И говорят, это как?
Коли з аеропорту Дніпра неможливо полетіти, а квитки до Києва коштують дорожче, ніж квиток Київ-Нью-Йорк, приходять до мера і кажуть: Борис Альбертовичу, це ж ваші друзі, партнери, це ваші давні стосунки, якось вам усім гуртом мало б бути соромно.
Когда из аэропорта Днепра невозможно улететь, а билеты в Киев стоят дороже, чем билеты Киев-Нью-Йорк, приходят к мэру и говорят: Борис Альбертович, это ж ваши друзья, это ваши партнеры, это ваши там какие-то давнишние отношения. Ну как-то ж вам должно быть всем вместе стыдно.
І потім ти розумієш, якщо ти повинен щиро, чесно і правильно представляти територіальну громаду, ти повинен починати з ними конфліктувати.
И потом ты понимаешь, что если ты должен искренне, честно и правильно представлять территориальную громаду, ты должен начинать с ними конфликтовать.
А вони у відповідь про тебе показують страшні фільми на підконтрольних телеканалах або роблять фейки.
А они в ответ про тебя показывают страшные фильмы на подконтрольных телеканалах или делают фейки.
Навіщо ви хочете балотуватися знов на посаду мера Дніпра?
Очень просто, я об этом говорю всегда и повторю еще раз.
Дуже просто, я завжди кажу і повторюю ще раз, я хочу закінчити розпочати.
Я хочу закончить начатое.
Що саме?
Я сделал очень много. Я сделал за 5 лет больше, чем все предыдущие за 25, за 30 лет.
Я зробив дуже багато. Я зробив за 5 років більше, ніж усі попередники за 25-30 років.
И очень много сделано. И я опять же не хочу сейчас это перечислять.
Дуже багато зроблено, не хочу перераховувати.
Например, у нас в городе не работали лифты.
Наприклад, у нас в місті не працювали ліфти.
Некоторые не работали по 25 лет. То есть в лифтовых шахтах люди вот так хранили диван и консервацию.
Деякі не працювали по 25 років. У ліфтових шахтах люди зберігали дивани та консервацію.
Мы полностью изменили транспортную систему в городе.
Ми повністю змінили транспортну систему, запустили кілька нових тролейбусних маршрутів, причому, як я кажу, при поганому Петі, при хорошому Вові поки жодного.
Запустили несколько новых муниципальных электромаршрутов, я имею в виду троллейбусных маршрутов. Причем, как я говорю, при плохом Пете. При хорошем Вове пока ни одного. Но вот сейчас домучаем в Приднепровский электробас запустим.
Зараз придніпровський електробус запустимо, дахи, ремонти.
Вот так.
І тільки зараз ми цей іржавий паровоз, цю машину розігнали, і вона поїхала.
Крыши, ремонты. И только сейчас мы этот ржавый паровоз, эту машину разогнали. И вот она сейчас поехала.
Ті, не будемо обговорювати кандидатів, які сподіваються прорватися і якось обігнати Філатова на повороті.
Вот те, опять же, не будем там обсуждать кандидатов, которые там надеются о том, что они как-то попытаются прорваться и обойти Филатова на повороте.
Маю на увазі Максима Бужанського, кандидата від партії «Слуга народу».
Смотрите, то есть он может вести любую активную деятельность, но у них не определились, у них три кандидата или четыре, между собой ругаются, строят какие-то штабы.
Він може вести будь-яку активну діяльність, але у них ще не визначилися. У них 3 кандидати або 4, вони між собою сваряться, створюють штаби.
Но просто я говорю, любой тот человек, который думает, что это кресло, в которое они сядут, будет легко, будет нелегко.
Я просто хочу сказати, що будь-яка людина, яка думає, що це крісло, в яке вона сяде, буде легко, ні, буде нелегко.
А уже, в принципе, я же говорю, этот паровоз запущен, он поехал.
А в принципі цей паровоз запущений, він поїхав.
Я хочу завершить начатое и спокойно через 5 лет уйти на пенсию, чтобы окончательно не свихнуться мозгами.
Я хочу завершити, розпочати і спокійно через 5 років піти на пенсію, щоб остаточно не з'їхати з глузду. Все.
Все.
Ви сказали, що центральна влада хоче, щоб ви пішли у відставку. За яких умов ви би погодилися піти у відставку? Що такого мало б статися? Можливо, ви про це думали?
Проблема в том, что, к сожалению, когда ты идешь в политику, у тебя рубль вход и даже не два выход, и не три, а 10 выход.
Проблема в тому, що, на жаль, коли ти йдеш в політику, у тебе рубль вхід і навіть не 2 рубля вихід, а 10. І ти починаєш відповідати не тільки за недовиконані обіцянки або виникає бажання закінчити розпочати, але ти ще відповідаєш за команду.
И ты начинаешь отвечать не только как бы не за недовыполненные обещания, или у тебя возникает желание, как я уже говорил, закончить Считаю. Но ты еще отвечаешь за команду.
Плюс ти розумієш, що вся ця зграя, яка тобі чіпляється за ноги, вона, якщо, припустімо, ти грюкнеш дверима і підеш, вона не залишить тебе в спокої і буде далі переслідувати.
Плюс ты понимаешь о том, что вся вот эта вот свора, которая тебе цепляется на ноги, она, если ты, допустим, хлопнешь дверью и уйдешь, она ж тебя не оставит в покое, она тебя будет дальше преследовать.
Тому я не знаю, напевно, якісь дуже особисті моменти.
Поэтому я не знаю. Ну, наверное, какие-то очень личные моменты.
Я навіть не хочу замислюватися.
Я даже не хочу об этом задумываться.
Дуже дякую.
Спасибо.
Дякую.